Чи потрібно готувати якось груди в період вагітності до грудного вигодовування? Пропоную сьогодні з вами про це поговорити. Всім привіт! Ви на каналі Лактамама, з вами Аліна Сергєєва, ваш неодний путівник в світ грудного вигодовування та прикорму. У мене в директі та на моїх консультаціях часто задають жінки вагітні одне й те саме питання. Чи треба готувати груди? Щось потрібно з ними робити? А що робити з молозивом, яке виділяється під час вагітності? А якщо молозиво взагалі не виділяється під час вагітності, чи є це нормою? Ну, давайте з вами будемо розбиратися. Чи потрібно готувати якось соски до грудного вигодовування? Отже, відповідь проста – не потрібно. Чому? Тому що якщо ви будете якось там старими бабкиними методами натирати рушником собі соски, деякі навіть говорять протирати настойкою кори дуба, або деякі лікарі радять протирати коньяком для того, щоб соски нагрубіли якби, і потім тобі було не боляче прикладати.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали.
Так от, соски ми ніяк не готуємо в період вагітності до годування груддю. Чому? Тому що, перше, ви можете спровокувати передчасні пологи із-за того, що буде стимуляція сосків. Як це відбувається? Дивіться. Коли ви стимулюєте якось ваші соски, натираєте їх, крутите, робите якийсь там спеціальний якоби масаж, це все провокує гормон окситоцин. Гормон окситоцин яскраво виражений при переймах та пологах. І от коли ви робите якісь маніпуляції, особливо на пізніх термінах, ви можете спровокувати передчасні пологи, що для вас буде не ок, можливо. Тому не потрібно цього робити. Ми ніяк не готуємо соски, нічим їх не натираємо, нічим їх не мажемо, не робимо якийсь розтираючий масаж, якісь кругоподібні рухи, ніяк його не висовуємо. Ні, не треба цього робити. Народите маля, прикладете правильно до груді, і тоді у вас буде все добре. Наступне твердження: якщо моє молозиво не виділяється під час вагітності, а подруги говорили, що в них вже там навіть дуже багато, і груди наливаються, і вони використовують навіть уже прокладки лактаційні під час вагітності. Чи норма це, чи не норма? Що те, що те є абсолютним варіантом норми. Чому? Тому що кожна жінка індивідуальна, і виділення молозива або якоїсь рідини під час, ну зазвичай це молозиво, під час вагітності або невиділення, це не означає ще те, що у вас буде успішне або неуспішне грудне вигодовування. Це не означає, що ви якась не така, якщо у вас виділяється молозиво. Це не означає, що ви якась не така, якщо воно не виділяється. Не звертайте на це увагу. Прийдуть пологи, прийде грудне вигодовування і буде все чітко. А що ж треба робити от реально? Що треба робити?
Перше, що треба робити вам, це підготувати не свою грудь, а свою голову, для того, щоб коли ви народили, ви розуміли, що треба робити з вашими грудьми та з дитиною, для того, щоб уникнути таких важких станів, як тріщини грудей, нагрубання грудей. Дитина не бажає смоктати, можливо, прийде якась тьотя, зазвичай це медперсонал, яка скаже, да в тебе соски не такі взагалі. До речі, про соски ми поговоримо з вами в інших відео. Дуже, дуже це така тема болюча, яку я прям, ну, от, треба її підняти, тому що ці соски не дають спокою взагалі нікому. Отже, я раджу вам ознайомитися з правильним прикладанням дитини до груді. Як правильно прикладати дитину до груді, щоб вона ефективно споживала собі молозиво, молоко, тобто їжу добувала собі з грудей, і при цьому вам було не болісно. Чого вам буде болісно, якщо ви невірно, неефективно будете прикладати малюка до груді? Ну, просто от відповідь абсолютно очевидна, тому що малюк буде впливати на сосок, він буде притискати своїм язиком та верхнім піднебінням сосок, він буде починати натиратися та згодом тріскатися, що може привести реально до не дуже гарних станів, таких як тріщини, кров. Я, до речі, також знаю на власній шкурі, що це таке, коли з твоїх грудей реально кров, дитина зригує кров'ю, бо наїлася ж так, тріщини і біль реально така, ну от просто не передати словами, реально пологи легше. Тому, щоб цього не було, вам треба не натирати грудь перед пологами, а вам треба ознайомитись та розробити собі план ваших дій, план ваших рухів в вірному прикладанні, тобто в ефективному прикладанні, щоб малюк глибоко взяв вашу ареолу з вашим соском. В правильному прикладанні сосок знаходиться глибоко в горлі, тобто при вірному прикладанні дитина ніяк не впливає на сосок, дитина смокче навколо соскову ділянку. Це наша з вами ареола, вона має яскраве таке забарвлення, кружочок, ви всі його знаєте і бачили, ось воно, якщо раптом хтось не знає. Отже, зробили для себе план ваших дій, вашого правильного прикладання. Навчилися цьому. І це вже головне, мабуть, головне, що вам треба зробити за вагітність, вибудувати собі в голові, як, що, за чим треба робити, щоб ефективно, правильно, безболісно дорівнює так прикладати вашу дитину до грудей, і все у вас буде супер. Наступним ділом нам треба підготувати голову ще з приводу того, щоб часто прикладати дитину до груді, розуміти, як це робити, і тоді у вас все буде супер. Дивіться мої відео на каналі, і ви будете ознайомлена багато з чим, а також на моєму інстаграм-аккаунті. Перше прикладання також дуже впливає на процес лактації. Дуже часто буває таке, що підходить тьотя, коли ви тільки народили, 2 години перебування з малюком, все прекрасно, приходить тьотя, починає запихувати малюку соска в рота Малюк не розчехлився ще, він тільки народився, вона запихує йому соска в рота, він не смокче, вона каже, а неефективний смоктун, і соски в тебе взагалі якісь не такі, непригодні, вдінь накладку і горя немає. Хоча накладки можуть призводити до того, що ви стаєте заручником накладок, до того, що малюк неефективно буде добувати собі молоко, дорівнює мало добувати собі молоко, мало молока, молозива у вас, і у дитини погана прибавка. Тобто до цього вони можуть призводити. Не 100%, але багато таких випадків. Тобто ми намагаємося накладки уникати. Якщо у вас сосок не впавший, де дірочка, така, да, ямочка, то у вас придатні соски. Бо, ще раз повторюсь, малюк не смокче сосок, він не має бути розміром з пальця. Малюк смокче навколо соскову ділянку, ареолу. Перше прикладання найкраще, коли воно відбувається за інстинктами малюка. Це коли малюк підповзає до вашої груді, малюк, якого поклали вам на животик, він підповзає до вашої груді протягом десь 1,5 години, 2 години він сам може знайти собі грудь. Раптом він заплутався, ми трошечки можемо його піднаправити до циці, до сосочка. Але не отак насильно. Дайте малюку досягнути своєї першої цілі самостійно. І це буде офігенний, крутий, балдьожний запуск на вашу лактацію. Вже підводячи підсумки, ми маємо готувати не груди до пологів та до грудного вигодовування, а ми маємо готувати нашу голову, бути обізнаною і знати дуже багато всього про грудне вигодовування, тому що дай цицю і все, на жаль, скоріш за все, так не працює.